Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Запрошую вас на перегляд вистави за казкою Ольги Зубер «Намисто для лисички», де ви дізнаєтесь, як звірята раділи першому снігу і чому засмутилась лисичка, і хто їй допоміг.
Прокинулась вранці лисичка, виглянула у віконечко, а там все біле-біле від снігу. Зраділа вона. Умилась гарненько, вийшла на двір, стоїть, милується. Гарно в лісі. Зелені ялинки стали білосніжними, стежки доріжки снігом присипані, сніжинки блищать, переливаються. І вирішила лисичка сплести собі зі сніжинок прикрасу. Взяла вона ниточку, нанизала на неї сніжинки і одягла на себе. Ходить по всьому лісу, хвалиться.
Подивіться, яке в мене намисто, ні в кого такого нема.
З усього лісу позбігалися звірі, щоб подивитись тут на диво намисто. Ой, яке гарне!
Дуже гарне.
Та забігла вона в хатинку, щоб помилуватися на себе в дзеркало. А намисто кап-кап та й розтануло. Вибігла лисичка на двір, сіла на пеньку та й плаче.
Ой-ой-ой, ой, що ж це таке? Було намисто, та взяла й розтануло.
Почули звірі, що лисичка голосить, та й питають. Що сталося? Ти ж щойно така весела була, а тепер плачеш.
Ой, так прикро, так прикро, намисто моє чудове розтануло.
Звірята давай руденько втішати. І так стараються, і сяк. Я тобі шишок назбираю, зробиш з них нове намисто.
Не хочу шишок,
Я тобі грибочків принесу.
не хочу з грибочків.
Я тобі зерняток дам.
Не хочу, не хочу, не хочу.
Заголосила ще більша лисичка і побігла, куди очі дивляться. Звірята перезирнулися, не знають, як лисичку заспокоїти. А сама лисичка забігла аж на край лісу, сіла під ялинкою, побачила її маленька дівчинка, що саме каталась на саночках, підійшла та й питає. Лисичко, чому ти плачеш?
Ой, сплела я собі чудове намисто зі сніжинок, а воно взяло і розтануло, а я так засмутилась, що й на друзів нагримала. Що тепер робити?
Чекай мене тут.
Сказала дівчинка і кудись побігла. Дивиться лисичка услід дівчинці, слізки лапкою витирає. А дівчинка не забарилася. Прибігла, простягнула до лисички маленькі рученята, а там намисто з різнокольорових намистинок переливається.
Ого, яка краса! Я ще ніколи не бачила такого намиста.
Я їх з бісеру сплела. Подобається? Візьми. Це для тебе подарунок.
Для мене?
Так.
А воно не розтане?
Ні, не розтане. Взяла лисичка в лапки намисто, милується.
Як ти так умієш?
Отак, хочеш, і тебе навчу.
Ой, дуже хочу. Я тоді ще й для друзів зроблю намисто.
Дістала дівчинка з кишеньки пакунок з бісером і подарувала його лисичці. Щаслива лисичка взяла пакуночок, гарненько подякувала дівчинці і побігла до своєї хатинки подарунки друзям готувати. А ще в неї тепер з'явилося нове цікаве заняття. То лисичка й капризувати перестала і відкрила в своїй хатинці для всіх звіряток майстерню кольорового намиста.
Діти, з чого зробила лисичка намисто? Як ви думаєте, чому намисто розтануло? Хто подарував нове намисто лисички? Що зробила лисичка у себе в хатинці? Малята, я сподіваюся, що ви зрозуміли, як добре мати друзів, тому що друзі завжди приходять на допомогу.